Доброго вечора, ми з України.
Парфкотани, привіт! З вами майже як завжди Юра та я, його друг, парфумер, парзахоплений та психолог Кріс.
І сьогодні ми вирішили трохи розмити гендерні кордони і показати, що немає значення, що написано на флаконі та на кого він орієнтований.
Маркетологи можуть помилятися, а ви, полюбивши аромат, можете зрозуміти, що він був зроблений як жіночий чи чоловічий. Чи заважає це вам їм користуватися?
Згодна з тобою повністю. І не зважайте на форм-фактор флакону. Для чоловіків чи для жінок обирайте те, що вам подобається.
Отож, залишайтеся з нами, приєднуйтесь до пар-спільноти в Телеграмі, посилання буде під відео, залишайте коментарі, лайки, поширюйте його між своїми парфумерними друзями та дякуємо вам за донати, всі вони підуть на оплату нашого монтажника.
Отож, Кріс, поїхали!
Поїхали!
Кріс, дякую тобі, по-перше, за ідею. Це Кріса ідея. Це він каже, типу, давай щось зробимо, типу, такого. Тому що, хто не знає, Кріс, він психолог, психотерапевт. І перший парфюм, який ми обрали, це...
Парфум від бренду Guerlain Habit Rouge.
Угу.
Дуже відомий.
В мене є в парфумованій воді, а в тебе в туалетній воді. Зараз ми протестуємо, чи він відрізняється. Хочу сказати, ти знаєш, парфумована просто гучніша, така, знаєш, насиченіша і, можна сказати, така концентрована, так.
Угу. Правильно.
А це більш такий лайтовий варіант. Ну, ти знаєш, бачу на жінках.
Угу. В ньому така пудрова квіткова м'якість і може бути дуже молодий, такий натхненний, підвищений чоловік чи хлопчик, а може бути така вже в собі впевнена жінка, і я вважаю, що це підкреслить її дуже риси.
Угу. Угу. Тому, жінки, не зважайте на заборону ваших чоловіків не користуватися його парфумами. Беріть, позичайте з його полички, буде звучати ідеально.
І це дуже-дуже регулярно трапляється з багатьма моїми друзями, у кого є цей парфум.
Наступний парфюм – це з моєї колекції, але я його бачу на жінках від бренду Bentley, але це For Men Intense. Тестував і ту, і ту версію. Ти знаєш, Intense більш насичена, але профіль дуже схожий. Тобто, якщо ви не можете знайти ту версію, купуйте цю. Класний.
Слухай, ну навіть дивно, що на такий аромат дійсно він універсальний, нанесли For Men і ще Intense.
Угу.
Дівчата, ви будете дуже здивовані, коли ви з ним познайомитесь, він однозначно не суто чоловічий, і можна користуватися спокійно.
Ти знаєш, я хотів його продати, і от я його слухав з дівчини, і вона його хотіла купити, і я передумав в останню хвилину, типу, да.
Ах ти ж.
А чому я передумав? Тому що з неї він просто шедеврально звучав. За бюджетні гроші ви просто отримуєте нішеве звучання.
Дуже нішеве, дійсно східне, солодке, амброве, з такими табачними, красивими, красивими нотками. Я дуже люблю такі аромати. Юро?
Так, я не шкодую, що його залишив. І це Бентлі, дітка.
Купи мне эту Бентли.
Купи мне эту машину.
<laughs>
<laughs> Якщо у вас нема Бентлі, дозвольте це собі.
Ви не програєте. Дівчата також їздять Бентлі.
Крутий. Далі від тебе аромат.
Так, це фланкер досить класичного аромату від бренду Givenchy Xeryus. Це Xeryus Rouge. Він взагалі в піраміді має, окрім шавлі та характерних для класичного Xeryus, ноти гострого червоного перцю та квітів. Але саме ця нота гострого червоного перцю, вона додає йому таку жіночність, таку дуже вишукану, ту строгу жіночність. І на офісних таких керівничих посадах я б його рекомендував використовувати жінкам.
От ти вдало підібрав керівничий. Але, Кріс, я от до цього парфюму з тобою не згоден. От на мій ніс це чоловічий профіль.
Не зійшлося.
От прям от явний чоловічий профіль. Не будемо прибирати з нього, тому що парфюмерія – це індивідуально і суб'єктивно. Може бути, why not? Жінки можуть користуватися навіть Bleu de Chanel.
Чому ні, якщо вам подобається?
Ну, от це такий от мені в ту сторону профіль.
Все одно я десь бачу ту дивну дівчинку, яка буде їм користуватися та задоволенням.
Друзі, бути дивним – це круто насамперед. Круто.
Проявляйте індивідуальність та будьте унікальними.
Уникально. Наступний парфюм – це від бренду Carolina Herrera.
Легенда.
Це легенда, так. І хочу сказати, що це такий цитрусовий парфум. Це просто нереальні мускуси тут. Трохи от зараз відчуваю, якісь огірочки полізли.
Кавунчик є.
Кавунчики, так. Але просто от саме цей парфюм асоціюється з літом, сексі вайбом, таким, знаєш, casual. І я його можу представити на жінках також.
Навіть, я б сказав, в пляжному форматі. Він на жінках досить був би таким, знаєте, на чистому тілі, привертаючим увагу, не змиваючимся солоною водою та дуже додаючим це почуття свіжості.
От знаєте, класика, яка зараз актуальна, і для жінок також. І не зважайте, що ним написано «мен».
Маркером просто WO домалювати
Домалюйте і носіть, і насолоджуйтесь життям, протестуйте його. Ну, він цікавий, дійсно цікавий. І забута класика, я не знаю, чому він зараз не популярний. Реально тупо, я кайфую від нього.
ще декілька років і буде вінтаж.
Так. Так, наступний парфюм в колекції Кріса. Це досить бюджетний парфюм від бренду Gianni in Provence, а називається він...
Це оливкове дерево та КД. У цьому плані, я думаю, вони мали на увазі хвойні аспекти, тому що це колонь з таким Лісовим, м'яко-оливковим профілем.
О,
І
ти знаєш, і оливка тут зчитується.
так, саме тому.
Маслянистість.
Угу.
Блін, і мені на старті ще щось нагадало, але зараз не можу сказати. Блін, ну він крутий.
Така масляна, дійсно квіткова, жирна, але м'яка основа. І
Солодкавість тут присутня.
я, чесно кажучи, не бачу його на чоловікові взагалі. Мені важко уявити чоловіка, образ чоловіка, яким користується. А ось я знаю жінок, котрі цей аромат для себе придбали та використовують задоволено.
Крутий. Дякую, Кріс.
Додамо трохи контроверсійності, бо це класично вже вважається, нещодавно вийшов, до речі, лагерфельдовський Classic Grey. Він, на мій погляд, не чоловічий, але я хочу тут почути, що скаже Юра, бо профіль та ноти в цьому ароматі досить дивні. Давайте про це зараз поговоримо.
Ну, я хочу сказати, ну, зараз, може, все пішло не за плану, але він мені не подобається.
Угу. Не подобається тим, що він...
Він такий, типу, знаєш, синтетично солодкавий, мускусний трохи, і в ньому щось таке, що відлякує, і, ну, мені неприємний.
Угу. Угу. Так, він, як я сказав, досить контроверсійний, та парфумер поєднав тут ноти лаванди, солодку базу та горіхові від лещини такі аспекти. Для мене він такий східно-табачний, дуже схожий на CK1 в версії Shock Flanker, але все одно в ньому є така характерна інша така гіркість, яка у жіночих ароматах додає шарму.
О, угу, так.
І я вважаю, що жінка може спробувати його, і він буде їй до вподоби.
Я не знаю, чи тут в піраміді мускуси, але я їх прямо тут відчуваю. Можливо, за рахунок мускусів вони якось будуть грати інші на жінках. Цікаво, цікаво. Жінки, напишіть, будь ласка, в коментарях, які чоловічі парфюми у вас стоять на полиці. Буде дійсно цікаво почитати. Друзі, і наступний парфюм від бренду Yves Saint Laurent M7. Славнозвісний M7.
Це аромат був вироблений за керівництва Том Форда, але парфумером є Альберто Морілас.
Угу. Оу.
І тут вважається, що M7 перший парфум, де на європейському маркеті було використано уд, так, удову ноту.
Удовну ноту.
Але в ньому більш кіпріола, нагармота так звана, це інший такий компонент, але він підкреслює уд дуже красиво.
Ти знаєш, от тоді це було вау. Зараз він такий мені класично.
Помадний трохи навіть так.
Класично помадний, дуже приємний, на осінь буде must have. Але, типу, не Революційне зараз рішення. Таких ароматів досить багато.
Для чоловіків.
Так.
А що ти скажеш щодо жінок? Мені здається, що саме зараз такого плану аромати виходять на жіночий ринок.
Ти знаєш, гендерні ролі, ролі в суспільстві, вони досить змішалися. Я це можу бачити на рокерші. От, типу, дівчина, як та в косусі, такий, типу, зараз такий, така з характером, легко, типу, і на неї завжди чоловіки будуть звертати увагу.
З гітарою.
Ну, такий, типу, я ось тут, типу, я красуня.
Тут скажу секрет, я знав директорку одного підприємства, яка користувалася цим парфумом і нікому не казала, що це він, але тільки коли я впізнав його та спитав, по секрету вона підтвердила, що користується цим M7, хоча він чоловічий.
Крутий, крутий. Тоді це був прямо бум. Друзі, і наступний парфюм – це класика жанру. Це від бренду Ted Lapidus, якщо я не помиляюсь, а парфюм називається Altamir.
Він дуже рідко зустрічається в Україні та в странах поряд з нами. Його я замовляв з Сполучених Штатів Америки. Я не знаю, чому до нас його не возять, але він почав з'являтися нещодавно у продажу.
На Нотіні.
Так, тому я його дуже рекомендую. Він красивий, кумариново-солодкий, з туберозою і таким жарким, палким сонячним аспектом. Трохи чимось нагадує Меглерівський Angel.
Ти знаєш, ну, історія Теда Ляпідуса, якщо я не помиляюсь, він був кутюр'є, да? Тобто він такий контроверсійний, він пішов проти системи, зробив свій бренд, досить бюджетно і заслуговує на увагу.
Жіночний, як на твій погляд?
Так, є такий жіночний вайб. На старті от маскулінність, маскулінність, але зараз от розвіявся, і оцей виліз підтон ніжності і чогось такого зігріваючого.
Моя подруга-психологиня попросила її трохи відлити його, і зараз вона їм також користується. Я не казав, що він чоловічий.
Крутий, просто нереальний. Зверніть увагу.
Ми на фінішній прямій.
Так, і це парфюм в моїй колекції від бренду Sisley, а називається він Ікар.
Той самий.
Той самий Ікар. Про що він мені цей парфюм? Цей парфюм мені дуже красивий.
Боже, який.
Це прямо відкриття для мене року. Він пудровий, такий, знаєш, трохи. Мені чомусь тут відчуваються ноти, боже, бетону, от чомусь отак от.
Після дощу вологого.
Так, так.
В ньому відчуваються цитруси, також цей бетоновий аспект, що ти згадав, це ветівер дає у ньому. Гіркий, свіжий, прозорий, водянистий.
І він, ти знаєш, він дуже мінеральний. От всі мінерали, які, знаєш, зібрали вкупу, от він мені про це.
Угу.
Чому я купив цей парфюм в свою колекцію? Тому що він вирізняється з того, що в мене на полиці. І зараз я хочу, знаєш, трохи такий урізнобарвити свою колекцію, да?
Відбалансувати її.
Тобто мати те, що не схоже на все, на якийсь почерк, що в мене в колекції. Гарний влітку розкривається і цей працює, цей ветивер тут просто нереально. Рекомендую, на жінці також бачу.
Я вважаю, що дуже сексуально буде виглядати на жінці такий аромат.
Класно. І не дивіться, що написано на ньому Ікар, і така ось дуже брутальна презентація.
Нехай це буде ікареса.
Так. Окей, друзі, дякую, що подивились це відео. Ми намагалися...
Розглядати ваші кордони сприйняття гендеру парфумерії. Сподіваємося, що це вдалося. Не бійтеся користуватися ароматами вашого чоловіка, бо у іншому відео ми розказуємо, як йому можна користуватися вашими.
А він ще купить, заробить. Отож, дякую, що подивились. Ми вас любимо. Коментіть це відео, лайкайте це відео, поширюйте це відео, доєднуйтесь до барахолки, доєднуйтесь до групи в Телеграмі, там нереально багато крутих людей.
Доброго вечора, ми з України.